Вітаю! До вашої уваги «Спорт як він є». В студії Богдана Струк. Швидше за вітер на командному чемпіонаті України з легкої атлетики серед юніорів львівські спортсмени здобули подвійну перемогу. На вершину п'єдесталу піднялася Оксана Більчак, пробігши 800 метрів за 2 хвилини і 12 секунд. Слідом за нею фінішувала Іванна Остимчук, поступившись колезі лише секундою. Легкоатлетка отримала ще одну срібну медаль за друге місце у естафеті на 400 метрів у складі збірної області. А у бізі на 3 кілометри з перешкодами вихованка Львівського училища фізичної культури Ірина Племянник виборола срібну медаль. З такою ж нагородою повернула до Львова і стрибунка у висоту Ілона Заскалько. Їй підкорилося 175 сантиметрів. Тиждень паркетного хокею. Львів приймає найбільші в Україні змагання з флорболу. У столиці Галичини ключками виборюють нагороди 54 команди з 6 країн світу. І спортсмени Львівщини не пасуть задніх. Наші команди уже забрали собі жменю нагород різного гатунку. Міжнародний флорбольний турнір «Україна Оупен» для найменших флорболістів давався нелегко. Цього року вперше дитячі матчі проводили у великому залі. Юні спортсмени швидко втомлювалися, але лише тут вони змогли повністю відчути динаміку флорболу.
Саме тут зароджуються мрії в них. От на таких турнірах вони починають думати, а можливо, я можу піти далі, можливо, якщо б я займався, то я б попав і в збірну, а можливо, я б і за кордон їздив, а можливо, я б і перемагав в найпрестижніших турнірах. І саме основне собі ставив цілі в житті, пов'язані з важливими досягненнями.
Перші вершини уже підкорені. У віковій категорії Ю-11 перемогу здобули гравці новороздільського «Скіфа». Вони обіграли тернопільську «Вікторію» з рахунком 4-3 і забрали золоті нагороди.
Ми боролися до кінця, щоб перейти сюди, в цей фінал, щоб виграли.
Грала у команді переможців і дівчина, яка не раз самотужки обходила всіх гравців «Вікторії» та ще й зуміла загнати круглого у сітку воріт суперника. Не обійшлося в матчі і без травм. На останній хвилині емоції в усіх зашкалювали, тож декілька гравців вилітали за межі обгородженого майданчика. Флорболісти зізнаються, хотіли зіграти дружно, але бажання перемогти виявилося сильнішим.
Ми також задоволені, ну, ми ж дійшли до фіналу, наше діло було перемогти, але ми не все ж можемо перемагати. Я думаю, що ми добре не пасуємося. Нам не хватило більше пасів і більше голів.
Окрім заслуженого срібла, гравець тернопільської «Вікторії» Ярослав Пасека отримав ще й нагороду найкращого бомбардира. Протягом турніру він забив у ворота суперників близько 20 м'ячів. А от серед воротарів відзначився голкіпер переможців, який неодноразово рятував ворота скіфів від постійних обстрілів. Професійну гру юних спортсменів у фінальних матчах відзначив і екс-тренер збірної України.
Самый большой талант – это у самых младших.
Чем младше они, чем больше конкурентоспособны. Финал Ю-11, который был, две команды, которые могут спокойно играть в Швеции на самых больших турнирах. Очень сильная команда.
Найсильнішими серед категорії Ю-13 та Ю-15 виявилася новояворівська команда «Янтар». Тож тепер розпочалася боротьба за нагороди і серед професіоналів. Тут наші гравці зустрінуться із закордонними командами. Турнір «Україна Оупен» триватиме до 12 червня. Богдана Струк, Іван Мазуренко, НТА, «Спорт як він є». Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.